Як большую победу. Чи справді це кінець війни, поки що питання відкрите, але на цей рік багато ставок мають і політичні, і військові експерти щодо закінчення війни, адже зараз вже, так би мовити, через скільки? сімнадцять днів інавгурація Трампа, ну і після інавгурації очікують важливих рішень від нього. А чи готова Україна до змін і чи може НАТО без України мати якісь певні шанси на перемогу у війні з Російською Федерацією?
Ну а тепер до головної теми переходимо. Отже, Україну можуть зобов'язатися не намагатися повернути захоплені території е, рашистами військовим шляхом. Про це говорить експерт-представник Держдепартаменту США по Україні Курт Волкер. Він припустив, що ситуація з цими територіями може бути аналогічною до Криму. Тобто світ не визнає їх російськими, але фактично окуповані регіони будуть під контролем Росії. Я думаю, що ви побачите невизнання, тобто ніхто не визнає російську окупацію, але ми, напевно, бачитимемо зобов'язання або розуміння того, що українці, Україні це не буде повернено військовим шляхом. Ми повинні домагатися цього іншими засобами, сказав Вокер. Також він додав, що Росія чинитиме опір і продовжуватиме спроби окупації, а введені санкції негативно можуть позначитися на громадянах України на окупованих територіях.
Ну а тим часом Трамп певні заяви нещодавно робив, які дійсно є досить гучними. Треба обговорити, що про це говорять і експерти. Ще до вступу на посаду Трамп розпочав дипломатичні зусилля щодо припинення війни Р Ф проти України, закликавши до негайного припинення вогню під, після зустрічі саме з президентом України Зеленським в Парижі на початку грудня. В цьому Трамп має рацію, коли прагне завершення війни попри недавній сплеск військової допомоги США і дозвіл українцям атакувати цілі вглиб Р Ф, Україна продовжує втрачати позиції на сході та зазнавати руйнівних повітряних атак по всій території. Навіть якщо Росія не зможе здолати українські війська, затяжна війна може зрештою перетворити Україну на failed state, неспроможну державу. Втім, коли він намагається підштовхнути Україну та Росію до припинення вогню, Трамп має розуміти, що в його політичних інтересах продовжувати надавати значну підтримку українцям і погоджуватися лише на угоду, яка гарантує суверенну та безпечну Україну. Ну а тим часом, говорячи про те, що відбувається на території України, про те, як обговорюють переговори, так, які хочуть розпочати наші західні партнери, то двадцять п'ятий рік може стати роком начебто позитивних змін або навпаки величезне розчарування. Принаймні закінчення війни є одним з головних бажань українців, а також все частіше про це говорять і впливові західні політики. Втім, до припинення бойових дій та перемир'я не можна ставати, ставитись поверхово, а тим більше популістично, бо це складний та тривалий процес, впевнений Експосол України в США Валерій Чалий в розмові з New Voice він розповів, чого варто очікувати від адміністрації Трампа та його представників. І дійсно він вважає, що зараз можуть відбутися певні історичні рішення.
Ну, далі будемо говорити про картопляного діда, маріонетку Путлера, і всі ці синоніми стосуються саме Лукашенка. І він анонсує вибори президентські, які мають зовсім скоро відбутися у Білорусі. І диктатор наголошує на тому, що хоче перетворити все це дійство на свято, але не таке, як у Америці. Вибори треба зробити як свято. Нам не потрібно американське шоу, де стріляють в вухо або в голову. Нам потрібно, щоб ці вибори пройшли гідно і нас не підставляли зайвий раз під критику, заявив Лукашенко. Водночас він висловив готовність залучити військових у разі заворушень. Де треба міліцію, де треба військових, сміливо підключайте так, щоб був порядок, заявив він. Ну це він, знаєте, так погрожує, щоб не було якихось заворушень з приводу чесності цих виборів, легітимності взагалі президента, якого оберуть. Мені здається, весь вже світ знає, <laughs> хто там переможе. І навіть коли вони анонсували усі кандидатів у президенти, то на кожному тілі представника було обличчя саме Лукашенка, бо все і так очевидно. Ця людина все підлаштує і буде так, як він скаже. Ну і далі від білоруських новин ми переходимо до того, що відбувається на міжнародній арені, до анонсованої нашої теми на початку етеру. Що ж саме розповів Валерій Залужний, як ми можемо перемогти рашистів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так ось посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Збройних сил України, привітав українців із Новим роком і свій допис він опублікував у телеграм-каналі. Колишній головком наголосив, що дві тисячі двадцять четвертий рік був для всіх важким випробуванням. Рік, де, здавалося, горе, розпач і розчарування вже ніколи не полишать нас. Проте це також рік власної надії. Саме цього року ми мали зрозуміти, що наша доля лише у наших власних руках, наголосив він. Ну і також Залужний вважає, що у дві тисячі двадцять п'ятому році українцям потрібно мати мету, єдність, мудрість і жагу до перемоги. Аби вистояти у боротьбі з російським агресором, нам не має бути соромно, хоч і буде ще важко, додав дипломат. Ну і все частіше лунають взагалі теми мирних перемовин, умови, на яких вони можуть відбутися. Представники інших країн висувають своє бачення миру на території нашої держави. Ну і також український журналіст Гордон нещодавно анонсував, що ось тридцятого грудня має відбутися якась дуже важлива зустріч між представниками ер еф та Сполучених Штатів Америки. Проте нічого цього не сталося. І ось знову новий анонс. Мирний договір буде укладено вже цією весною, після чого пройдуть вибори, які можна провести всього за два місяці.